Привіт, мої любі! Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.
Казки українською з доктором Комаровським.
Анна Раджабова. Повчальна історія про те, як рудий пес з притулку знайшов люблячу родину і став солодким Джемом. Прохолодним травневим ранком над величезною дев'ятиповерхівкою в центральній частині Кривого Рогу застигла сіро-біла хмарина. Промені сонця, які пробивались крізь неї, пестливо ніжили спину вуличного пса. Темно-рудий зі скривдженою долею застиг біля трамвайної зупинки міської лікарні. Флегматичним поглядом пес спостерігав за натовпом людей, які швидко пересувались вулицею. Мешканці міста поспішали на роботу. Батьки, тримаючи за руку своїх дітей, дуже квапливо крокували до дитячих садочків. Лише студенти не поспішали до навчання, намагаючись зігрітись, смакували ранковою гарячою кавою у кафетерії поряд з трамвайною зупинкою. Сварлива тітонька, яка щоранку прибирала сміття на зупинці, щось невдоволено пробурмотіла собі під ніс і знову зігнала з нагрітого місця собаку. Рудий відійшов, але знову сів поряд. Він чекав добру жіночку, яка зазвичай щоранку, поспішаючи на роботу до міської лікарні, пригощала рудого смачненькою кашею, щедро политою юшкою з борщу. А якщо повезе, то й м'ясцем. Пес не помилився і здалеку, побачивши добре знайому постать, радісно завиляв хвостиком. «Рудий!» – вигукнула хазяйка. «Я принес... Я принесла тобі трішечки м'яса і вчорашню котлету. Бери, не соромся, руденький». Наївшись досита, песик з подякою облизнув руки жінки вологим язиком і побіг на прогулянку. Так і жив рудий собака, адже світ не без добрих людей. Щоранку до нього навідувалась добра жіночка з кашею, а вечорами рудому вдавалося повечеряти наїдками, які залишали зголоднілі студенти біля кафетерію. Рудий звик до такого життя і на краще вже й не сподівався, аби не було гірше. Але одного зимового грудневого ранку Песика розбудив гуркіт коліс машини, яка зупинилася поряд із сплячою собакою. Двоє кремезних чоловіків, які вийшли з машини, покликали пса до себе, але з великою недовірою. Пес відбіг назад і почав гавкати. Тоді чоловіки накинули на руденького щось на кшталт ошийника і відвезли до притулку тварин. Так і почалось нове життя чотирилапого хвостика. Сумно було собаці. Звісно ж, що руденького регулярно кормили і напували, але йому дуже не вистачало волі, доброї тітоньки, до якої він так звик, і її вчорашніх котлет з кашею. Але одного разу в притулок завітав один старенький дідусь. Пес почув, що звати його Петро. Управляючи притулком, довго з ним розмовляла, а потім почала показувати клітки, в яких жили тварини. Старий підходив до кожної з них і, примружуючи очі, вдивлявся в темні куточки кожної домівки хвостатих друзів. Дехто з собак починали гавкати, деякі скиглити, а старенький чорно-білий Сірко навіть дряпати по підлозі, як кіт. Дідусь весь цей час бурмотів. Рудий потрібен. Справа у тому, що у діда ще нещодавно був друг, руденький Максик, якого він дуже любив, але його збила машина, і, не тямлячи себе від горя, він зважився на те, щоб придбати собі друга, взявши його з притулку. Раптом його погляд зупинився на останній клітці. Він побачив рудого пса з довгими вухами і продовгуватим тулубом. Він так схожий на таксу, вигукнув він. Та ще й рудий. Рудий підвів очі і облизнув ніс. Цей дід одразу йому сподобався, і, підбігши до краю клітки, він почав виляти хвостиком. Як добре, що я знайшов собі друга. Беру його! Радісно вигукнув дідусь. Настала зима. Одного разу на зимові канікули до дідуся приїхала онучка Стефанія.
Зайшовши у приміщення, дівчинка здивувалась, коли побачила собаку у дідусевій квартирі. «Який він гарний!» – вигукнула вона. «Як його звати, дідусю?» «Рудий», – відповів дід. «Як не цікаво», – відповіла дівчинка і нахилилась, щоб погладити собаку. Дівчинка довго не бачила дідуся і дуже скучила за ним, тож, примостившись на м'яке крісло, почала розповідати про школу, батьків і друзів. Тим часом пес почув приємні аромати, які доносилися з торбинки, яку Стефанія залишила на порозі. Руденький зрадів, що можна поласувати смачненьким. Ще зранку матуся Стефанії поклала доньці в дорогу шматочок хлібу, щедро политий малиновим варенням. Яке ж воно було смачне! Помітивши відсутність собаки, дівчинка покликала чотирилапого друга. Коли собака прибіг, то дідусь з онукою ще довго реготали з нього, адже пес весь по вуха був у варенні. «Та, та який же ти рудий!» – вигукнула дівчинка, заливаючись сміхом. «Ти Джем!» З того часу собаку з ім'ям Джем знав весь район. Навіть сусідський кіт, якого тітонька Клара, що мешкала поруч, час від часу залишала дідусеві Петру, коли їздила в гості до рідної сестри в Миколаїв. Джем завжди добре ладнав з ним і навіть поважав кота, бо той регулярно полював на сіреньких мишей на даху будинку. Багато років прожив Джем з дідом. Добре було йому з ним. Вечірні перегляди новин перед телевізором, у затишній квартирі, щотижневі поїздки на рибалку до річки та щорічні канікули на морі разом зі Стефанією. Не життя, а казка. Як же добре, що Джему так пощастило у житті, і з притулку для тварин він потрапив до люблячої родини. Невідомо, яка попередня історія життя собаки була до того часу, коли він опинився у притулку для тварин, але дуже повчальна для тих, хто збирається завести собі домашню тваринку. Завжди необхідно пам'ятати, що людина у відповіді за того, кого приручила. Кінець історії.
Дякую, що ви з нами, і буду вдячний за підтримку каналу підпискою, спонсорством, вподобайкою або коментарем.